До України потрапляє озброєння навіть з Кіпру. Збройні сили вже декілька разів поповнювались доволі цікавими безпілотниками, які чудово коригують артилерію. Закуповують благодійники. Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про Б П Л А «Poseidon десять». H десять «Poseidon» – безпілотний багатоцільовий розвідувальний комплекс кіпрської компанії «Свармлі». Б П Л А може передавати дані не тільки безпосередньому пілоту, а й оперативному командуванню в тилу. «Poseidon» – це планер високого крила з електродвигуном, основним штовхаючим гвинтом і чотирма невеликими стаціонарними пропелерами для вертикального злету.
Система так звана ВІТОЛ, ось яка дозволяє безпосередньо дрон фактично без додаткових якогось аеродрому або системи катапульти використовувати. Тобто фактично є чотири двигуни вертикальних, які під час запуску в вертикальній площині може цей дрон піднімати на необхідну висоту. Далі він з вертикального польоту фактично переключається в горизонтальний.
Завдяки сучасному електричному двигуну дрон працює безшумно в радіусі ста п'ятдесяти кілометрів. Основною перевагою над іншими подібними безпілотниками – можливість працювати в місцях, де недоступна супутникова навігація. «Poseidon» оснащений засобами захисту від ворожих РЕБ і не залишає по собі теплового сліду.
Може в тому числі переносити корисну вагу до трьох кілограмів, тобто це дрон, який може використовуватися не тільки як дрон-розвідник, в тому числі він може використовуватися як дрон, який е, скидає е, модифіковані боєприпаси легкі.
Якщо порівняти кіпрський «Poseidon» з американським безпілотником Puma R Q двадцять, то різниця є в компактності, розмах крил у Puma два і вісім метри, тоді як «Poseidon» три і п'ять. Втім, крейсерна швидкість «Poseidon» значно вища за Puma – сімдесят п'ять кілометрів за годину проти тридцяти семи. Ну і радіус дії. Американська Puma літає всього в межах п'ятнадцяти кілометрів, тоді як H десять «Poseidon» – сто п'ятдесят. Порівнюють «Poseidon» із нашою Б П Л А «Лелека сто». На відміну від українського виробника, кіпрський безпілотник літає далі і вище. Максимальна стеля його польоту – чотири кілометри, у «Лелеки» – півтора.
Він якраз розроблявся для Близького Сходу, для боротьби з відповідними терористичними різними угрупованнями, для їх виявлення. Ось разом з тим він, в принципі, показав теж досить непогано себе на території України. Ось інформація про перші передачі такого дрону е, сягає, якщо не помиляюся, шістнадцятого-сімнадцятого року.
Безпілотники H десять «Poseidon» оснащені двома камерами із сорокакратним зумом та тепловізором. А це дуже чітка видимість із великої висоти. Безумовно, хороша дальність і якість картинки – це чудова допомога, перш за все, для далекобійної артилерії та ер ес зе ве, до прикладу, «Хаймарс».
Бачите, тут камера спарена. Ми можемо поки ще світло в дневної камери дивитися. Потім сонечко сідає, стає темно. Ми переключаємося отак на тепловізор І, власне, летимо далі.
Вартість одного комплексу триста вісімнадцять тисяч євро. Всього благодійники з України та за кордону придбали для української армії близько п'ятдесяти Poseidonів. Зберігайте спокій, вірте в Збройні сили.